Річ, яку ти повинна знати, що якщо твоїй коханій людині дуже погано, це не твоя відповідальність. Так, ти її любиш і хочеш, щоб з нею все було добре. Але насправді ти боїшся втратити зв'язок між вами, бо якщо твоїй коханій людині буде сумно, тривожно, якось ніяково, то вона перестане давати тобі любов, вона тебе розлюбить. Ти боїшся цього. І тому через те, щоб вирішити, порішати всі проблеми своєї коханої людини, ти намагаєшся створити безпеку для себе, щоб тебе любили і ти залишалася в спокої. Але так воно не працює. Це називається співзалежність, на жаль. І вона так працює, щоб ти віддавала своє життя, щоб ти все робила для своєї любої людини коханої, аби ця кохана людина залишалася з тобою. Але те, що дається їй, вона повинна вирішувати сама. Так, ти залишаєшся поряд, ти не відмовляєшся емоційно від неї. Ти поряд, ти розділяєш те, що з нею відбувається, але ти не вирішуєш її проблеми. І таким чином зв'язок тільки буде зміцнюватися, і любов теж.